Вітаю, друзі, на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас, як це не дивно, зимова риболовля. Приїхали на велику воду ловити судака. Зі мною сьогодні група підтримки. Сергій. Сергій як тебе там називають? Судак, да? Сергій Судак і Олексій Щука. От, да, Олексій Щука і Сергій Судак. <laughs> Сподіваюсь, що втрьох нам сьогодні вдасться щось спіймати, хоча
Олексієм Окунь.
Олексій Окунь, ладно, Олексій Окунь, що зараз така глухозим'я і дуже важко щось спіймати, але нічого, тренування вони потрібні постійно, розбиратися і з приладами, і з місцями, які можуть працювати. Тому трошечки я сьогодні переобладнав свої санчата, потім вам, звісно, покажу. Це ще не ідеальний варіант, але вже щось схоже на те, що зручно і нічого не валяється, як попало. Сьогодні ми з Актив Таргетом другим, у нас є і мапа глибин, тому більш-менш будемо розуміти, де канави, де там виходи з цих канав і так далі. Ну, саме головне знайти рибу, тому що взимку це дуже важливо. Якщо ти її не знайшов, ніякий прилад тобі не допоможе її спіймати. А зараз ми підготовлюємо аерочовен, який нас вивезе на точку, тому що далеко на звичайному човні там, звісно, там 5 хвилин ти там, пішки йти дуже далеко, кілометрів 7, а от на такій штуці можна <laughs> нормально туди доїхати. Он позаду мене, дивіться, я там вже переобладнав свої санчата, потім я вам покажу, як я це зробив. Там не самий супер варіант, який може бути, але вже трошечки рухаюсь я в бік перфекціонізму. Там замовив на AliExpress деякі там кріплення для ротатора, для того, щоб можна було якусь там пішню закріпити. Ну і, звісно, зроблю там два тримача для вудлищ, більше мені не потрібно. Ну і в цілому, ну, думаю, що буде зручно. Ну що, зараз ми доробимо, там трошечки є проблема з тросиками, перемерзли, тому що мороз, і будемо вже видвигатися.
Так, ну дивіться, як я дообладнав санчата. Ось такий от ящик в мене. Це все ще доведеться до ума. Через боріку тут кріпиться ехолот, це HDS 10 Pro. Ось такий тримач для вудлища. З іншої сторони теж прироблю. Санчата — це флагман метровий. Розмір, от ви бачите зараз на екрані. Ось таким чином це все виглядає. От. І, звісно, ось ротатор. Я вже показував. Ну що, давайте зараз на місці будемо пробувати шукати рибу. Так, давайте зараз достанемо нашу коробульку з вібами. Опа.
Чисто волка, блядь. Налетает этот лед.
Так, і почнемо ось з цього. Зараз ми рукавички так, цей. Ось такий, дивіться, меднес. Зараз застібку і погнали. От я забурився чітко, ось моя луночка, чисто забурився над якимось корчиком. І бачу, що ну, така дрібна риба, ось вона повзає. Ну, так складно вам побачити, це тільки треба очима дивитися безпосередньо в екран. Навколо на цьому бугорку ось чітко відслідковується рельєф, тут такі ось бугри. Ми крутимо і бачимо відстань. Це 2D картинка, да? Тобто це наш 0, це мінус 5 назад ротатора і плюс 20 вперед ротатора. І ми бачимо в 2D плоскості повністю рельєф дна і що відбувається. Ну і плюс промінь, він має якусь там ширину, і якщо ми світимо там туди, то ми можемо віб бачити там на пару метрів в сторону. І чим далі від ротатора, тим ширше цей, звісно, промінь. А от в радіусі вокруг ротатора ми десь там 5 метрів, 4 ми чітко все навколо бачимо. Ну, давайте зараз спробуємо ось саме тут опустити до цього корчика і подивитися, чи вийде за нашим вібом судак. Я вам хочу сказати, що не дуже сьогодні клює. Це я так пару лунок знайшов, де були такі підряд клювання, а навколо хлопці ну, нічого не ловлять. От нас зараз троє, у Сергія було два сходи, жодного він не витягнув, а у Льоші поки що жодної риби взагалі немає. Ну, давайте будемо зараз шукати. Так, ну тільки що бачив я, як такий достатньо великий судачара підпливав. От ми прямо над ним забурились. Я його навіть бачу, як він лежить на дні. І зараз є, одразу взяв. Тільки на нього, на голову, да, кинув.
Блін, сошов. Ось теж он там знизу шевелиться. Зараз давайте знов спробуємо. Блін, тільки но опустив віп вниз на голову і одразу він зійшов. Ну, зараз я дивлюсь прилад. Вон дивіться віп, і під вібом там лежить судак. Тільки що підіймався. Тут де-то з телефону, бачите, можна прикольно, що екран дублювати прямо на... О, вихід, дивіться, вихід, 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 вихід. Вихід. Ось мій віп. Вийшов судак, піднявся і...
Я должен клевать.
Да, вже я прям бачу його, як він нюхає. Опа! Блін, був удар. Сидить, сидить. І є. Прям в прибор побачили, як він. Ну, це такий невеличкий. О, маленький. Бачите, навіть такі. Але ми все чітко бачили в прилад, і Active Target — це зовсім інша картинка, зовсім все по-іншому видно. Там під нами ще стоять риби, Віп Madness. О, це оригінал Японія. І давайте його одразу топимо. Шуруй. Глибина зараз у нас невелика. Там у нас 6-7 метрів такі бугри. От, і давайте зараз будемо спускати. Так, спускаємо знов. Спускаємо знов. І буду вам дублювати екран на... Буду вам дублювати екран ще раз, щоб було видно застосунок. Ну, прикольно, що да, на відстані і навіть декілька людей може спостерігати за тим, що відбувається у нас на екрані. Так, підіймаємо віп. Ну, от бачите, да, зараз віп відривається. І навіть ось такого, от дивіться, знов там підіймається судак на нього. Сірий, дивись. Підіймається судак. Рухаємо. От виходить, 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 давай. Опа! Зійшов. <laughs> Подивись, як видно, Сір. Мультики. Так, ну дивіться, знов. Качаємо. Ось ми чітко бачимо, що підходить судак. Качаємо, качаємо, качаємо. Підбрасуємо. Ліг. Знов цікавиться.
Є, ще одного спіймав, але, ну, подивіться на розмір цього судака. Да. Розмір ось такий. Розмір ось такий. Давайте трошки покажу. Ось один віп. Це Сергія. Ось він витягує. Бачите? Ось пішов. Ось бугор позаду мене. Ось віп підкидує. Але не на дні. І ось якийсь корчик. Вон ще людина щось там підкидує. От судак стоїть, смотри, Льош. От, смотри, смотри, який гарний. Ось, дивись, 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 дивись. А ну забурюйся тут. Десь вже ліг на дно. І бачите, чисто на буграх вони ходять. Дуже прижаті до дна, тому ми їх в товщі води там особливо не бачимо. От. Ось, а, ну це віп, це віп. Вибачайте. Це чийсь віп. А ось зграя білої риби підійшла. Ось, дивіться. Це зграйка білої риби. Все видно настільки чітко. Ось судак лежить на дні. Мало рухливий, але спіймати можна. Є. Ну, ось вам. Актив Таргет робить діла. Без нього я б не побачив, що він стоїть і нюхає, але дивіться, який судак. <laughs> Треба зміщуватися в іншу лунку, тому що тут у нас клюють отакі пацани. Прикол в тому, що, допустим, на підбросах він взагалі не реагує, тільки на покачування. Коли ти качаєш приманочкою біля дна, от тоді йде реакція, тоді вони клюють. Але піді мною зараз достатньо дрібні риби. Такі, знаєш, що такі плавні, такі покачування. До речі, ти можеш спробувати і на меднеси, ой, верніше на мінієнти, але ось спробую цей меднес.
Оце, да. І оце. Ну, оце, да. Ага,
Да, це просто хітяра. Так, ну продовжуємо. Давайте спускаємо, але зараз я буду перебурюватись, тому що тут судак є, я його навіть бачу. Ну як навіть бачу, я його чітко бачу, бачу всі виходи, бачу, як він клює, але він тут достатньо дрібний. І треба пошукати більш крупних риб. Хоча я тут бачив, я що тут забурився, я тут побачив, тут ну прям така махіна плила, така задвушна, і лягла на дно.
Ну, техніка дає повне розуміння. От. Вона, на жаль, не ловить за вас. От. Але дуже допомагає саме знайти і дивитися на реакцію риби саме на приманку. І зараз ось працює проводка, ось такі повільні покачування, паузи, він там біля дна висить, десь сантиметрах 30-20. Судак підходить, я починаю качати, і він не витримує і клює. Под этим, видишь, стоїть. Опа, є. Теж тільки що побачив прямо в прилад, навіть з такої відстані. І вже такий трошечки більшенький судачок. Ось такий. О, дивіться, але все одно це у нас відпускна риба. Тому що, ну, розмір так собі. Ну, це чітко в прилад я його побачив. Знов той самий Меднес працює, блін. Звісно, віпом пацани мої навколо стоять, нічого не ловлять, а я вже, не знаю, штук 5, мабуть. Ось такий. Давайте його швидко відпустимо. Що? Є. Є. <laughs> Піздець. Ой, блін. Ото такі карасі клюють. А? Так, ну процес пошуку у нас відбувається приблизно ось таким чином. Дивіться, бачите, ось рибка стоїть невеличка. Не знаю, чи видно вам через екран. Давайте зараз спробую записати і зробити скріншот. І, ну, враховуйте те, що на запису, ось так запис з екрану, то перешкод набагато більше, ніж по факту вони є. Так, і далі ми обертаємо ротатор.
Ось таким чином. Ротатор, це хто не знає, ось така от штука, яка показує направлення. І шукаємо, де у нас є рибка. Але треба враховувати, що треба дивитися уважно, тому що в пелагічної, та що в товщі води, її немає. От. А риба може бути притиснута до дна, і ми її не зовсім можемо бачити. Але якесь шевеління легко на дні побачити в цілому без проблем. Ось тут такі бугри є, ото бугри то цікаво дуже. Треба буде на них йти. Але чітко рибу я не бачу. Ось якийсь корчик є. Можна на нього сходити. Ну, давайте спробуємо тут закинути наш віпчик і подивитися, чи буде тут щось чи ні. Бля.
Что, такая шляпа у меня?
Така шляпа клює. Да. Ось така шляпа. Ох, є! Це вкліпав, Льох. Вкліпав. О, цей. Знову така супер рибинка. Ну, поки такі ось дрібні риби сьогодні клюють. І більше толку не можемо нічого знайти, але ми так бачимо і в прилад. От, ну, але хоч вони так смачно клюють, це вже добре. Так, ну і щодо вудки. От я хочу сказати, що от у мене у хлопців, не буду називати бренд, але один новий відомий зараз бюджетний за 900 гривень. Вудка повний хлам в них. Не вудка, а катушка. Там нема магнітної системи. Постійно я бачу, Сергій вже 4 рази розплутувався. Коли скидає він жилку, постійно намерзає тут оце такий глазок, коротше, металевий. Ну, коротше, херня повна. І саме головне, що воно постійно петлі кидає на спуску. От Олексій тільки що намагався рибі під нос спустити, натиснувши на ось цю клавішу Віба. Він щось там замерзає, не спускається. Ну, коротше, херня повна. Сергій вже матюкається, там раза 4 це все перев'язував, там якісь в нього там бороди незрозумілі. А ось Вівєра реально, ну, блін, ну, ніяких питань нема. Тут стоїть магнітна система, там, не пам'ятаю скільки, чи 5 чи 6 неодимових магнітів стоїть, яка притормажує вашу шпулю. Ззаді є налаштування, а в тих катушках там такий резиновий пиптик, який приторможує катушки. Це все працює неплавно, це все працює, ну, через задній проход. Коротше, така історія. Тому от прям дуже раджу, але їх немає в наявності. Можете ну, сприймати як рекламу, але реально за свої гроші це прям класне рішення. От, Viviera Winter Cat і вудка Daiwa TD Ice, це в мене 24 дюйми. Пробував я на рибалці з балансирами там 8 грам на 4 метрах. Без питань, я думаю, там би і 6,5 навіть би ми відчували би. І зараз в мене стоїть ВІП 17 грамів. От, а пробував я 28, теж нормально. Ну, коротше, така собі універсальна вудка. Ну, направлено там під 6 грамові я б не брав би, але коли там у вас діапазон, типу там 10-25, то взагалі прям все топчик. Зараз клюне.
Ага. Спасибо, да.
Опа, є.
Так, есть?
Да. Дрищ, ну, але ж з першого закиду, бачиш? Ну ось знов. Знов дрищ. Але, хлопці, з першого закиду. Опа, є. Єсть. Маленький. Да. Диви. Йорш. Ти бачив, там ще є.
Я скажу дальше.
Так, ну що, наш сьогоднішній день більш-менш продуктивний. От я спіймав, ну, за десяток точно судаків, але, на жаль, нічого не було достойного. І хочу сказати, що він зараз такий максимально неактивний. Це видно через те, як люди ловлять. Ми пізно приїхали, в нас там проблема була з нашим, ну як не з нашим, а людину попросили нас вивезти з аерочовном. От, і ми тільки десь там 11:30 потрапили сюди на кригу. Можливо, він там зранку і клював. От, але потім, ну так би, не дуже активно він себе проявляє.
І всі клювання я бачу безпосередньо, всі виходи в прилад. Тут його не видно, як він майже не видно, як він повзає, але коли спускаєшся в лунку, і якщо риба присутня, вона одразу там в перших три підкиди реагує, якось там підіймає голову, починається якийсь рух, це все добре видно в прилад. От. І потім він застигає перед приманочкою, і тільки ось такі ось повільні, і дуже важливо, то що я помітив, щоб вудка була така середньої м'якості, тобто не дуб, ну, така, не ламака, щоб можна було ось таким чином покачувати перед мордою в нього віба. І ось затримуєш перед мордою, робиш таких десь секунд 20 покачувань, і тільки в цей момент він клює. А якщо робити такі методичні, ну, звичайні стандарти підброси, або дуже швидко качати, то результату немає. Це краще, ніж було, але єдине, що хотілося б все ж таки в розміри <laughs> збільшитись, ну, тому що ці судачки там півкілограмові, це таке. Ну, але в кількості це теж добре. І що прикольно, що я от навіть не змінював навіть приманку. От ловив цілий день на одну і ту саму, на Madness 70-ку. Ну, в описі або в титрі я зараз добавлю безпосередньо колір цієї приманки. Тому що от Олексію давав трошечки в іншому кольорі. Ну, може, він там не так її качав, але результату не було. От, а в мене ось прям вже декілька риболовель поспіль на фоні того, що я бачу навколо, то достатньо непогано все працює. Так, ну що, хлопці, закінчили ми сьогоднішню риболовлю. Так, очікували ми трошечки інший розмір риби, але все ж таки добре, що ми її взагалі знайшли. Не дуже вона активна, ну не знаю, багато людей навколо нас, ви бачите, які простори, ми знаходимося на Київському морі, і судак є, я спіймав більше десятка, але це все були такі судачки, там 500-600 грамів. І що цікаво, я приманку взагалі навіть не змінював. Мої друзі ходили трошечки з іншими приманками, і в них було все набагато-набагато гірше. І навколо в цілому я не бачив, щоб гарно ловили, але ми приїхали достатньо пізно, десь там в 11 години, через те, що наш цей човен, аерочовен, да, там трошечки він зламався, хлопець, який нам допомагав, який нас вивозив, поки починили, приїхали, коротше, мабуть, кльов вже пройшов. А при нас, ну, я не бачив особливої активності, але що цікаво, що я помітив. По-перше, це м'яка проводка, тобто отакі класичні підброси судака не примушували на клювання. От коли я бачив прилад, його взагалі, коли крутиш ротатор, не дуже видно. Там якісь такі бугорочки. На бугорочок збрасуєш віп, починаєш отак от повільно, повільно, повільно шевелити, він починає йти, і ти дивишся, дивишся, і отак його трошечки качаєш, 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 поки він не візьме. Десь там 20-30 секунд він обов'язково клює, якщо він піднявся, а по-іншому просто ніяк. Тому без таких приладів от сьогодні було б, ну, все набагато-набагато гірше. Ну, рибалка як вона є, хлопці, тому Непогано сьогодні ми затестували прилад, щось спіймали, вже добре. От, сподіваюсь, що наступні відео будуть у нас більш рибними. Вірніше так, риба була, хотілося б трофеїв якісь, тому що ця, ну, дрібнота після човнової риболовлі — це не дуже прикольно. Але глухозим'я і, ну, що поробиш, добре, що взагалі риба є. Все, вам подякував за перегляд, вподобайки протискаємо, підписуємось на канал і що, побачимось на наступних рибалках.